Вітаю, вітаю вас, друзі! Я Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту, і ви на каналі студії управління часу BogushTime, де я проведу для вас нашу традиційну тайм-менеджмент зарядку. У нас на Хмельниччині сьогодні дощ, така погода, яка навіює різні такі роздуми. І тема сьогоднішньої моєї зарядки буде, що в нашому житті впливає на наш успіх. Я вибрала таких два компоненти, які дійсно впливають на наш успіх. Перший – це час. Ми завжди його шукаємо для того, щоб щось встигнути, щоб щось зробити, щоб досягнути якихось цілей. Нам потрібен час. І, звісно ж, нам потрібно енергію. Енергію для виконання якихось певних завдань. Ми завжди їх шукаємо, ми завжди шукаємо і час намагаємося знайти. Особливо у нас люди на Тайм-менеджмент Quest 21 дуже часто говорять, нам бракує часу, і вони його намагаються знайти вільний час. І також ми всі намагаємося віднайти енергію, особливо коли її не вистачає. Що ж у нас відбувається, коли немає енергії? Коли, скажу так, коли вона у нас є, енергія, ми виконуємо все з легкістю, все в задоволення, швидко, легко і легко проходить у нас день і легко досягаємо всього бажаного. Але коли у нас енергії не вистачає, ми навіть не маємо сили піднятися з ліжка. У кого таке буває, той мене розуміє. Коли в нас упадок сил, нехватка енергії, немає сили піднятися з ліжка, ми себе за це не дуже любимо, ми себе за це інколи сваримо, так, що розклеїлась, давай, вставай, щось роби. Є таке у вас? І у мене таке інколи теж буває. Що ж взагалі забирає нашу енергію? Я задумалась над цим питанням і зрозуміла, нашу енергію забирає дуже багато компонентів. Перше таке, як люди. Ми обмінюємося енергією з людьми. Ми даємо людям якусь свою енергію, люди дають нам частинку своєї енергії. В нас постійно проходить обмін. І, можливо, ви помічали, коли ви приходите до позитивної людини, з нею спілкуєтеся, і після цього у вас енергії стає більше. У вас прямо ціла синергія виходить, тому що її енергія і ваша, вони разом змішалися, і вони настільки класні, настільки її багато, цієї енергії, і у вас виходить взагалі набагато все легше і набагато все продуктивніше, тому що зустрілися двоє позитивних людей.
А уявіть, що ви прийшли, ділитеся своїми цілями, своїми якимись емоціями, а людина негативно все сприймає. Знаєте, як цей ослик з мультика, що все йому не подобається, все йому погано. І все, і у вас також рівень енергії падає. Тому важливо розуміти, що ми енергію можемо також свою як і отримувати від людей позитивно, так і витрачати на різний негатив. Також нашу енергію в нас дуже забирають сумніви. Коли ми в чомусь сумніваємося, довго думаємо в оцю таку мозгову жувачку, ми теж витрачаємо енергію. Завжди згадайте, легше щось подумала і зразу ж зробила. І все. І в тебе все виходить легко і на ентузіазмі. А коли ми сумніваємося, а треба це робити, чи не треба це робити, у нас дуже багато йде енергії на такі сумніви. Також дуже багато енергії у нас йде на те, що ми буваємо так, що безцільно витрачаємо свій час. Ніби ж безцільно витрачаємо час, а енергія йде також. А чому? Тому що ми також, коли ми безцільно витрачаємо час, пригадайте, де ви його витрачаєте? Звісно ж, в соцмережах або ж читаєте якісь певні новини, які вас засмучують. Чого безцільно? Тому що цілі в цьому немає ніякої, абсолютно. І тому ви, читаючи такі новини, витрачаєте ще більше своєї енергії і тим самим ви витрачаєте ще час. Також на що ми ще можемо витрачати енергію? Ми можемо витрачати свою енергію на неповноцінний відпочинок. Коли ми якось неправильно відпочиваємо і неправильно компенсуємо свою енергію. Тобто, хочу сказати, що якщо в нас який відпочинок, у нас неповноцінний сон. Коли у нас неповноцінний сон, а наш організм, що він робить під час сну? Багато скажуть, що він відпочиває, але я вам скажу, що він відновлюється. І нашому організму для того, щоб він краще працював, необхідно дати такий ресурс, енергію для його відновлення. І ще одне, що забирає нашу енергію, це забирає ще незавершені справи. Коли у вас багато різних незавершених справ, ті, що в 21-му квесті були, вони знають технологію, як справлятися з незавершеними справами. Що з ними робити? Як зробити так, щоб повернути одиниці енергії собі? І щоб вона не зависала просто в просторі.
Тому що коли ми маємо багато незавершених справ, і ми часто про них думаємо, а куди йде наша думка, туди йде і наша енергія. І таким чином ми витрачаємо енергію впусту. Ми просто витрачаємо її на повітря, на наші думки. А якщо у нас ще ці думки і незавершені справи не записані в планувальнику, все, считай, все пропало. Тому що якщо ми хоча б їх записали в планувальник і ми про них думаємо, ми можемо хоча б собі поставити кінцеву дату, коли ми завершимо цю справу і позбутися її. А якщо вона у нас навіть не записана, куди ж ми поставимо ту кінцеву дату? Правильно, нема куди нам її поставити. Тому дуже важливо звернути на це увагу і зрозуміти, куди йде ваша енергія, і мінімізувати її такий, знаєте, нікому не потрібний потік. Нам вона потрібна для досягнення наших цілей. Давайте поговоримо про веселе. А що ж дає нам наша енергія? Що нам дає енергію? А енергію нам дає спілкування з позитивними людьми. Коли ми приходимо, розказуємо свою ціль, і людина нас підтримає. І вона нам каже, які ми молодці, що ми робимо. Ми ще їй більше розказуємо, ми ще їй краще розказуємо, ми ще їй розповідаємо більш енергійніше. І у нас з'являється енергія. І ми впевнені в тому, що у нас все вийде, тому що нас підтримують. А коли нас підтримують, у нас немає сумнівів. І ми вже не витрачаємо енергію на сумніви. У нас просто їх немає. Коли нас підтримують інші люди, ми одразу ж йдемо в дію. І все, ми робимо. І ми витрачаємо свою енергію не безцільно, а ми діємо і досягаємо певних результатів, які теж нас радують, і від яких ми теж отримуємо нашу таку енергію. Що ще нам може давати енергію? Енергію нам кожного дня дає наша правильна їжа. Коли ми вживаємо правильну їжу в комплексі білки, жири, вуглеводи, мінерали, ми наповнюємо організм вітамінами, мінералами, поживними елементами, і ми даємо йому теж енергію. Він може цю енергію виробляти. До прикладу скажу, коли ми отримуємо достатню кількість білку, наш організм з легкістю віддає жир, розщепляються жирові клітини, і ми отримуємо енергію з наших же жирових клітин. Уявіть собі, що робить правильне харчування з нами.
І навпаки, я ще забула вам сказати про неправильне харчування. Коли ми вживаємо багато токсичної їжі, багато шкідливої їжі, де багато різних токсинів, їжа сміття, наш організм витрачає дуже багато часу на те, щоб перепрацювати ті токсини і щоб вивести їх з нашого організму. Там працює і наша шкіра, і наша печінка, і повністю, повністю всі органи, і навіть наш метаболізм, наші обмінні процеси працюють навіть над тим, щоб вивести токсини. І таким чином ми теж витрачаємо енергію. Ви іноді, може, помічали, коли ви їсте якусь таку шкідливу їжу, неправильну їжу. Ви ж всі знаєте, яка їжа є правильною, а яка є їжа неправильною. І коли ви їсте цю неправильну їжу, ви відчуваєте, що у вас немає сили, у вас немає енергії. А коли ми їмо правильну їжу, у нас багато енергії. Недаремно, коли ми йдемо до тренажерного залу, нас завжди тренер запитує, а що ми їли. Тому що ми повинні мати енергію, силу для того, щоб тренуватися. Також, що нам може ще дати енергію, це ще фізична активність. Раз я вже заговорила про тренажерний зал, значить, ще фізична активність. Чим більше ми отримуємо фізичної активності, тим більше в нас виробляється різних гормонів, які нам допомагають отримувати радість, щастя і так само наповнюватись енергією. Також, коли ми доводимо наші справи до кінця. Чому важливо мати список незавершених справ і бачити дату, коли ви маєте певну справу завершити? Так тому, що коли ви цю справу завершуєте, у вас з'являється багато енергії, багато настрою, тому що ви вже справу цю завершили. І ви вже кажете собі: клас, я це зробила, ура, ура, ура! Правильно? Є таке? Є. Енергія збільшується. І також ще дуже саме основне – це не забувати всі свої справи, які ви маєте робити, записувати. Планувальник. Адже якщо ми плануємо свій день просто в голові, не записуючи свої справи в планувальник, ми також витрачаємо енергію впусту, тому що ми витрачаємо дуже багато енергії на те, щоб згадати, а що я важливе ще маю сьогодні зробити. І саме основне, коли ви ввечері дивитеся на свій прожитий день, робите аналіз дня і бачите, що ви всі важливі справи виконали, що вас нічого не бентежить, що ви молодець, то таки ви молодець. Ви не витратили лишню енергію, ви зробили всі справи, ви дали собі підтвердження, що ви молодець, і енергії у вас з'явилося ще більше.
Тому важливо, дуже важливо робити певні такі ритуали. І от сьогодні ви можете зробити для свого дня, для свого найкращого дня і для акумуляції вашої енергії зробити такий ритуал. Відкривайте свій планувальник і записуйте, пишіть список завдань на сьогодні. Обов'язково не забудьте про своє тіло, не забудьте про свій розвиток, про своє навчання. Обов'язково напишіть завдання, які стосуються вашої сім'ї, вашої родини, тому що це підтримка. Вони вам дають енергію і вони вам дають підтримку. Також подумайте про завдання, які стосуються вашої роботи, вашого бізнесу, ваших джерел прибутку, те, що вам дає гроші, а гроші – це теж енергія. Це також енергія, це також обмін енергіями між людьми. Подумайте обов'язково про свої такі принципові завдання. Це таке, як сон, це правильне харчування, це водний режим, як пити воду, тобто скільки води ви маєте випивати за день. Подумайте про своє важливе. Так само подумайте про свою духовну складову. Як можна ще духовно наповнюватися енергією? Це можуть бути якісь позитивні думки, прямо якщо ви направляєте себе в якісь певні позитивні думки, або, можливо, хтось робить якісь певні медитації, які допомагають людям також мати багато енергії. І подумайте ще про соціум, тому що якщо ми робимо іншим людям приємно, нам повертається теж приємно. Коли ми виходимо на вулицю і просто посміхаємося іншим людям, вони посміхаються нам у відповідь. І так соціум працює, і ми теж маємо багато енергії. Напишіть собі ці всі завдання сьогодні обов'язково. Поставте до них час і поставте такі, знаєте, пріоритети, що ви точно маєте сьогодні зробити для вашого щасливого дня. І напишіть маршрут дня, розклад дня. Відмітьте обов'язково сон, відмітьте обов'язково ранковий такий ритуал. В мене в 21-му квесті Надія пише дуже гарно так: ранковий моціон. Таке українське слово, таке цікаве, ранковий моціон. Вона записує собі це. І також запишіть собі, будь ласка, ваш розклад, навіть таке, знаєте, вийти і посміхнутися трьом людям. І вони вам посміхнуться у відповідь. І у вас вже з'явиться настрій і енергія. Я вам бажаю енергійного, наповненого дня. До нових зустрічей на нашій тайм-менеджмент зарядці.